Всім привіт! Слава Україні! Героям слава та смерть клятим ворогам, рашистам, окупантам, які прийшли в Україну вбивати. Сьогодні хочу показати вам малюка, який виріс на пеньочку. Цю з орхідейки, яку я омолоджувала. Омолоджувала я її 1 червня 2022 року. І вже в кінці червня я замітила, проклюнулась діточка. І ось майже рік цій орхідейки, цьому малюку, можна сказати, підліток вже такий чималий. І от балакала сьогодні з Мариною, з подружкою, якій я також у вересні омолоджувала орхідеї, допомагала по Viber відеозв'язку, бо в неї немає такого досвіду омолодження. І все пройшло також успішно. І от сьогодні я їй написала, що Марин, давай обміняємося дітками орхідей. Ну, якби цікаво так отримати іншого малюка, так як же ж у нас по дві рослини однакові буде. От, на що вона успішно відреагувала, сказала, давай. І ось сьогодні, думаю, погляну на нього. І дивіться, що я знайшла. Це його перший квітоніс, цього малюка. Такий гарненький дзьобик. Але я от тепер не знаю, як правильно бути, як краще поступити. Чи дочекатися, поки виросте квітоніс і розпустить квіточки ця орхідея, чи зараз можна, тобто, перевести, бо це буде транспортировка така до іншого міста. І я от думаю, як краще, щоб він не завмер. І, мабуть, схиляюсь більш до того, щоб розпустив квіточки повністю і потім їй його передати. Як вважаєте ви, будь ласка, напишіть мені в коментарях, бо це дуже мені цікаво і я щось не знаю, як краще зробити. Ну, радію. В будь-якому випадку радію і дякую вам за перегляд. Бажаю вам спокійного, тихого дня і до зустрічі на каналі.